Позиція України відома. Ми хочемо кордони 91-го року, повернення Луганської, Донецької, тимчасово окупованих, а також частини Запорізької, Херсонської областей, а також Криму. Для Росії це неприйнятно, і ми розуміємо, що ворог на це не піде. Шукати якихось компромісів важко, адже політично, як ти людям скажеш, що ми готові зупинитись на ось цій межі. Ну, власне, мотивує українську сторону зараз Дональд Трамп, який говорить, що якщо не так, то тоді може бути ще гірше, і ви можете спробувати, але через півроку, через рік ми просто подивимося, що буде. Може, у вас це буде й добре, а може, можливо, і ні. Власне, Орбан, який, імовірно, і передавав параметри для зупинки бойових дій українській владі, власне, так і сказав: на столі у Зеленського лежить план зупинки війни, приймати його чи ні – ваша відповідальність. Але ми також цікавимось і тим питанням, а що Російська Федерація хоче. Ми чули різні заяви, зокрема з останнього, це Путін, який заявив, що Росія готова без будь-яких умов почати перемовини, але виходячи з Стамбульських угод. Зеленський відповів на це, сказавши, що Путін старий і там далі слова, не будемо їх в Ютубі озвучувати, і ніяких стамбульських угод не було. Більш докладно слова про те, а що вимагає Російська Федерація, умови Російської Федерації, озвучив Подоляк. Ось нещодавно інтерв'ю він, я так розумів, давав якомусь каналу. Давайте послухаємо, бо це важливо. Ми можемо зрозуміти тоді, чи взагалі зупинка бойових дій, вона в перспективі, хоча б в перспективі можлива, чи неможлива в цілому. І так.
Навіщо це Росії? Тому що в них своїх територій навалом. Україна має віддати території. Я не зовсім розумію, навіщо це Росії, тому що в них своїх територій навалом, які абсолютно нікому не потрібні.
Ну, тут не розумію, я розумію, тому що Російській Федерації дуже важливо Крим, закріпити Крим, суходол Криму. Важливо також ресурси там, де захоплені нині території. Важливо утримувати берегову лінію, тому тут чому Путіну важлива наша земля, а не частина десь там далеко в Сибіру, я розумію. Я думаю, що і пан Подоляк розуміє.
Але ви маєте нам віддати свої території, ви маєте відмовитись не від НАТО. Ні-ні-ні, вони
Тут питання не віддати. Тут ми повинні розуміти з вами, що ці території тимчасово захопленими.
Тут не йдеться про те, що ви нам дайте щось, що ми не захопили. Йдеться про те, що вони вже на цій території. І ми повинні це враховувати як певну об'єктивну реальність. Ми повинні враховувати, що просто так добровільно вони з цієї території не підуть. Далі.
Ви маєте відмовитись від армії. У вас не має бути армії.
Це серйозне зауваження. Ви маєте відмовитись від армії, у вас не має бути армії. Про це нещодавно про це говорили, називали різні цифри, там 50, 70 тисяч і так далі. Я пропонував, як вийти з цього положення. Якщо це є умовою для зупинки бойових дій, то частина української армії може бути виведена до країн-партнерів. Частина українського війська може бути навчена в країнах-партнерах. І це вихід певний з положення. Тобто, якщо бойові дії зупиняються, є миротворчий контингент, відведені армії, і у нас є умовно 50-70 тисяч війська, яке тримає оборону, яке по повній комплектації оснащене оборонною технікою, а інші війська відведені і у випадку чого швидко розміщуються на другій, третій і так далі лініях оборони. Тут можна подумати, якщо це умова зупинки бойових дій. Не йдеться про те, що просто візьми і розформуй армію. В будь-якому випадку є таке поняття, як миттєвих зборів, тобто люди демобілізуються, але вони тримаються в оперативному резерві. Тобто вони не можуть виїхати за кордон, вони в Україні перебувають, вони працюють, їх не мобілізують, але вони знаходяться в оперативному резерві, вони проходять періодичне навчання і так далі. Тобто якийсь варіант можна знайти. Слухаємо далі.
Ніяких натівських стандартів, ніяких там натівського обладнання, нічого.
Тобто те, що вони вимагали від нас на початку війни, там це було 120 тисяч військових, і, здається, ще менше.
Да. Це не мало значення. 120, 70, 150.
Ні, це має значення, бо 120-170 тисяч – це досить велика група, яка може тримати оборону. І у випадку чого до неї під'єднуються інші частини. Тому це має значення.
Немає різниці. Вони просто говорять, у вас не має бути армії. Вони прямо так говорять. Армії не має бути. Тобто ми в будь-який момент, якщо порахуємо, що у вас там якісь неонацисти ходять, ми
А як ви це порахуєте? Ну от як Російська Федерація це порахує? Ну, просто потрібно бути хитрішими і якимось чином ці угруповання тримати, утримувати, але не трендіть про це на весь світ.
Ну, чиновники ж не розповідають на весь світ, в яких будинках вони живуть, скільки у них на рахунках в закордонних банках, скільки у них нерухомості за кордоном, скільки у них майна в їх будинках, скільки золота, алмазів у них вдома, який у них штат персоналу, якого розміру у них басейни, якого розміру у них будинки, які автопарки у них. Ну це ж тримають в таємниці. І ніхто з нас з вами про це не знає. То чому не можна тримати в таємниці інформацію про те, скільки у нас є готових до відбиття ворожих атак воїнів? Чому це не можна тримати в секреті? От поясніть мені.
Хочемо туди зайти і вас порізати. У будь-який момент. Вони прямо так говорять, і всі такі: "Ну, це непогана пропозиція, да, точно, треба дозволити це. Дивіться, а давайте от 3 роки йде війна, заберемо армію, яка захищає свій дім, і дамо можливість тому, хто прийшов зруйнувати цей дім, все ж таки зайти і зруйнувати його".
Я не думаю, що прям про це йдеться. Ну, звісно, що Україна не погодиться на те, щоб ворог залишився в тій комплектації, в якій він є, миротворчих військ немає, а ми тут армію розпускаємо. Ну, на це ніхто не погодиться. Ну, і пан Подоляк повинен це пояснювати українському народові трішки інакше. Тобто, якщо йдеться про зупинку бойових дій, то, напевно, пан Подоляк має говорити, що, шановні партнери, ми не можемо допустити, щоб зайшла ворожа армія і просто тут всіх порізала. Ми не будемо розпускати. Тобто ви повинні прийняти участь, взяти участь миротворчим контингентом. Ви повинні натиснути на Путіна, щоб він відвів частину війська. Ви повинні і так далі. Оце буде розмова. А станом на сьогодні ми просто зіштовхуємо дві непримиримі переговорні позиції, які унеможливлюють зупинку бойових дій. Зараз не йдеться про мир. Я хочу, щоб кожен із вас зрозумів, про мир не йдеться. Миру не буде ще років 5-15. Йдеться про необхідність зупинки бойових дій, яка потрібна для України. І оці розповіді про те, що зупинка – це переукомплектуватися там Російській Федерації, маневри зробити і так далі, все це для бідних. Вже цієї думки немає навіть в марафоні. Бо всі зрозуміли, Російська Федерація робить все це і накопичує зброю і під час війни. Більше того, розумним людям стало зрозуміло давно, а я про це говорив десь рік-півтора назад, почав про це говорити, що Російська Федерація стає під час війни сильнішою. І ми це не враховуємо. Ми думаємо про те, що як ми зупинимось, вона стане в рази сильною, а зараз вона слабше. А вийшло навпаки. Плюс вони ще змогли долучити військовий контингент Кореї. І це не Франція, це не Німеччина, це не Польща, яка категорично заявляють, що воювати НАТО і бійці НАТО не будуть на боці України. Вони там взяли і привезли корейців. Все. Без розмов, без ідеології, без довгих комунікацій. І зверніть увагу, про це ніхто не знав до того моменту, як вони там не появились.
Ми ж з вами ведемо все в площині публічній, і ворогові навіть не потрібні розвідники, навіть шпигуни не потрібні. Вони все можуть дізнатися з публічного простору, з коментарів чиновників, депутатів, радників. Ну і плюс ще у владі дуже багато людей з російськими паспортами. Ми це також знаємо. Далі.
Це ж справедливо. Ну, всі такі, да, ну дивись, яка класна ідея.
Та ну.
Далі. Вони третє говорять: а ви знаєте, ми хочемо, щоб ви повернули монополію російської церкви, монополію російської мови, а головне монополію інформаційного російського простору. Федеральні канали мають вас працювати. Тоді ви будете точно знати правду. Таку правду, яку вони говорять в себе. Да? Ну, тобто,
Ну, я не думаю, що федеральні канали їхні будуть транслюватись в Україні. Я не думаю, що це є умовою і вимогою. А щодо церкви, я давно говорив, що цю тему потрібно трішечки вивести з публічного простору. Це раз. По-друге, влада і в цілому держава має дуже багато можливостей для того, щоб ну, по-іншому працювати. Тому що станом на сьогодні це питання мови, віри і так далі ми вивели настільки в публічний простір, що дуже багато людей на цьому хайпують, на цьому записують відео і так далі. І російська пропаганда це всасує і показує як таке, що тут щось таке твориться. І з мовою, і з вірою, і так далі. Я буквально щойно дивився відео, там двох жіночок беруть інтерв'ю, ну не інтерв'ю, просто на вулиці, я не буду місто називати. І вона каже: я не знаю українську мову, а їм так років 75-80 плюс. От. І вона каже, а це взагалі русский город, і ви тут понаїхали, а українці вже давно вимерли. І це вони живуть зараз в Україні, і їх ніхто не побив, і їх ніхто, і Україна платить їм пенсії. А ця жінка каже, я взагалі в Україні народилась. Ну, російською мовою вона це каже. Ну, і ніхто, їм навіть, ну, нічого. Тобто, навіть під час війни я не чув і не зустрічав, щоб їм якийсь кримінал там пришили, чи що-небудь. Ну, от це неправильні слова, що вона говорить. Ну, як на мене, це занадто. І такий демарш він не потрібен. Ти повинна розуміти, де ти перебуваєш, і що країна перебуває в страшній війні. І мені здається, оця тема, ми її самі так вивішили на гвіздки публічно, що воно стало для Путіна в його голові елементом боротьби. Напевно, не секрет і Подоляку також, що відсотків 70, якщо не більше, чиновників і їхніх сімей говорять російською мовою. Кажуть, що навіть деякі, хто опікується державною мовою на глобальному рівні, кажуть, що теж російською говорив, о, аж піджак завертався. Ну, так кажуть там, з Миколаєва кажуть.
А тепер от непримиримий борець. Але всі знають, що ніякої проблеми з цим немає. І якщо ви говорите російською в Україні, то вас не поб'ють, ніяких зауважень особливо вам робити не будуть. Ну, є нюанси, але не потрібно до цього доводити. Вони є кругом, давайте будемо відвертими. Тому, як мені здається, от я свідомо відмовився від двох тем. Це мова і релігійні справи. Я просто їх ігнорую на своєму каналі. Я можу обговорювати деяких чиновників, які на цьому хайпуються. Я можу обговорювати саму загальну ситуацію, але я ніколи, ніколи, ніколи не підсвічую ці моменти. Бо я розумію, що це одразу стає компонентом ідеологічної боротьби, зокрема нашого ворога проти нас. Тому <clears throat> Подоляк, коли тут говорить, він повинен все ж таки з розумінням віднестись до того, як цю тему зняти. Зняти з порядку денного і не давати ворогові це як аргумент. Давайте дослухаємо.
Перевернути сніг на голову.
Да, безумовно. Ну, це умови. Це умови.
Тобто це їхні реалістичні умови станом на зараз.
Це їхні реалістичні умови. Да, і я скажу, що якщо ви не будете їх примушувати до адекватності, ну, вони будуть щиро вважати, що ці умови вони продавлять.
Я хочу, щоб ми всі були в рамках адекватності і жили в реальному світі. Це вкрай важливо. І тут я підтримую Подоляка, що ми повинні всі жити в адекватності. І головний елемент адекватності полягає в тому, що насправді, оця вся мішура, про яку сказав Подоляк, це все мішура в переговорній позиції Російської Федерації. Я впевнений, що там є вимоги реально небезпечні, жорсткі, цинічні, прагматичні, а не ті листочки фігові, якими намагаються нас з вами нагодувати і сказати, що ось Російська Федерація хоче. Я впевнений, що Подоляк знає, що реально хоче Російська Федерація. І оце оте реальне дуже небезпечно. І якщо вони оте будуть намагатись реалізувати військовим шляхом, то тут уже не до мови, не до віри, не до федеральних каналів. Там може бути все набагато жорсткіше. І ми по Бучі, по Ірпіню, по Києву, по Сумах, по Харкову, по Одесі, по Миколаєву, по іншим містам ми вже давно зрозуміли, по Запоріжжю, По Херсону ми вже давно зрозуміли, що питання не в мові, питання не в релігії, питання не в федеральних каналах. Питання набагато серйозніше і цивілізаційніше. І от поки нам не будуть оце говорити відверто, допоки ми будемо думати, що на перемовини ніхто не йде через фігові листочки. Скажіть відверто, що є катастрофічним? І український народ зрозуміє, що ми не можемо зупиняти бойові дії, тому що раз, два, три, п'ять. А вигадки про федеральні канали не потрібні. Це вже не працює. Люди вже в це не вірять. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь, можете стати спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте про те, чи можлива зупинка бойових дій.